Всім привіт! З вами канал Richka UA і я Ауріка. Це український канал про фітнес та здоров'я. Дякую вам за те, що підписуєтесь на канал, коментуєте, репостите, а також тренуєтесь зі мною, не дивлячись ні на що. Продовжуємо в такому ж дусі. Поїхали! Сьогодні виконаємо з вами комплекс вправ на плечі та руки. Для цього нам потрібні гантельки, пів кілограма, кілограм, два, вже залежить від вашої фізичної підготовки. Якщо у вас гантельок немає, бажано придбати дві пляшки, однакові пляшки з водою по 0,5, 0,70, 0,7, як знову ж таки залежить від вашого фізичного стану, від вашої фізичної підготовленості. У мене гантельки по 1 кілограму, мені достатньо. Перша вправа у нас буде тяга гантель до підборіддя. Ми стоїмо, наші ноги, стопи розташовані на рівні тазостегнових суглобів, не дуже широко і не дуже вузько, для того, щоб нам було зручно. Пам'ятайте про коліна, вони завжди в нас пружні, ніколи не заводимо їх в блок. Ручки з гантельками тримаємо перед собою міцним хватом, не тримаємо їх пальчиками чи якось там іще, саме кулачком, міцним хватом. Наші гантельки знаходяться одна біля одної, прям можна торкатися одна одної. І з цього положення ми починаємо лікті тягнути догори. Зупиняємось на рівні підборіддя. Не треба тягнути дуже високо, та? Десь до початку шиї, навіть до підборіддя не доводимо. Починаємо. Перший підхід. 1, 2, 3. Плечі до вух не підтягуємо, плечі вниз рухаються. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 11, 12. Достатньо. Далі зразу без якоїсь перерви починаємо робити махи гантельки перед собою. Підіймаємо їх не дуже високо, десь на рівні плечового суглобу. Поїхали. 1 по черзі. 2, 3, 4, 5. Животик підтягнутий. 6, 7, 8, 9, 10. І одночасно дві руки. 10, 9 на зусиллі. 8, 7, 6, 5, 4. Повільно опускаємо. 3, 2, 1. Достатньо. Відпочиваємо. Можна гантельки покласти на відпочинок, можна тримати в руках. Відновлюємо дихання, вдих-видих, водичку можемо пити. У нас ще два таких підходи.
Дивіться, які основні помилки можете виконувати. Як я вже казала, дуже високо піднімати руки і лікті рухати не вгору, а кудись в сторону, за себе. Цього робити не можна. Далі, коли ми робимо махи, гантельки перед собою, не заламуйте ваші кисті. Кисть наша там, зап'ястя наше, це продовження нашої руки. Не вигинайте руки ні в яку сторону. Окей, поїхали. Другий підхід. Гантелька біля гантельки. Почали. 1, 2, видих на зусилля. 3, 4, 5, не сутулимось. 6, 7, 8, 9, животик підтягнутий, 10, і ще 11, 12, махи перед собою. 1, 2, по черзі, 3, не кидаємо гантельки, 4, обережно підіймаємо, 5 і опускаємо, 6, 7, 8, 9, 10. І дві ручки піднімаємо. 1, обережно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Відпочиваємо. Під час виконання цієї вправи тянемо ми не просто руку, да? Ми піднімаємо гантельку не рукою, а саме нашими дельтами, нашими плечима. Заакцентуйте увагу, будь ласка, на цьому і прям дайте сигнал вашому мозку, що ми працюємо дельтами. Не просто я підіймаю силою руки, та, десь підключаючи і передпліччя, і біцепс, і все на світі. Ні. Ми працюємо саме плечима. Це важливо для того, щоб виконувати вправу правильно і навантажувати ті м'язи, які потрібно, а не просто махати руками просто так. Поїхали. Третій підхід. 1, тяга гантелек. 2, 3, 4, 5, 6. Плечі до вух не підтягуємо. 7, 8, 9, 10. Ще два рази. 11, 12. Є. І махи. 1, 2, 3, коліна пружні, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І обидві ручки. 1, 2, 3, 4, 5. І ще 5, 4, 3, зусиллям плечима. 2, 1. Молодці. Є. Відпочиваємо, п'ємо водичку на відпочинку. Гантельки покладіть, нехай вони трошки, ручки наші відпочинуть від них. Вдих-видих обов'язково. І ми будемо робити другу вправу. Махи гантелі через сторону. Ми вже робили з вами цю вправу резинками, фітнес-резинками. Сьогодні ми її трошки модифікуємо і зробимо саме за допомогою гантельок. Дивіться, що ми будемо робити. Будемо по черзі відводити ручку в сторону з гантелькою. Пам'ятайте, я вже в попередніх відео розказувала, таке враження, що гантелька – це ваша пляшечка з водою, піднімаючи яку ви її ніби трошки перехиляєте горлишком донизу. Та? Ми її не просто рівно тримаємо, а трошечки перехиляємо, ніби пляшку з водою. Раз. Не піднімаємо дуже високо, не піднімаємо з рівною рукою. Ручка в мене призігнута в ліктях, в такому природньому моєму вигляді, та? Так як ми просто в житті ходимо, рука не рівна і не супер зігнута. От, і просто відводимо її в сторону. Так само має включатися середній пучок наших дельт, наших плечей. Поїхали. 1, 2, 3, з зусиллям, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І інша ручка. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, відпочиваємо. Які основні помилки під час виконання цієї вправи? Ви поки відпочиваєте, я розкажу швиденько техніку виконання. Це перерозгинання руки в лікті. Або дуже сильно ми прям лікоть не згинаємо ніяк, або дуже розгинаємо. Далі, дуже піднімаємо високо руку, цього теж робити не потрібно, достатньо от на рівні плеча, можна трошки вище або навіть трошки нижче. Та? Ви відчуваєте, як ваші м'язи працюють. І найголовніше, відчувайте себе. Якщо вам треба трошки підняти вище, щоб відчути саме дельту, зробіть це. Та? Вчіться відчувати своє тіло. Поїхали, в нас другий підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Інша ручка. 10, 9. Зусиллям. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Відпочиваємо, можна прокрутити наші ручки, плечі, вперед, назад. Можна з гантельками, можна без, прям порозтягувати ручки назад, попити водички. І в нас лишається третій підхід, налаштувалися. Пам'ятайте, що в нас нема перерозгинання в поперековому відділі. Наш таз підкручений, поперек стабільний, ми стоїмо як скала, та? Як гора. От, ніхто нас не може зрушити. Поїхали. 1, 2, 3, 4, видих на зусиллі, 5, 6, 7, 8, видих, видих, 9, 10. Є. І інша рука. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Достатньо. Кладемо одну гантельку, дві гантельки кладемо, відпочиваємо, п'ємо водичку і готуємо себе до наступної вправи. Наступна вправа в нас будуть підйоми гантельки на біцепс, але буде складатися ця вправа з трьох маленьких вправ. Ця вправа ще називається 21. Що ми будемо робити? Ми будемо гантельки підіймати в різних амплітудах. Перша амплітуда, я стану до вас напівбоком, щоб вам було зрозуміло. По-перше, основна техніка виконання. Наші руки зігнуті в ліктях і лікті притиснуті до тулуба. Там ми будемо працювати рукою від ліктя. Не рухаємо руками вздовж корпуса нікуди. Ми будемо працювати в трьох амплітудах. Перша амплітуда з серединки до гори піднімати ручку на біцепс, да, гантельку на біцепс. 7 разів. Далі ми будемо підніматися, працювати в іншій амплітуді знизу до серединки. І третя модифікація вправи – це повний підйом. Складно, коли пояснюю, зараз буде набагато легше, коли будемо виконувати. Перша модифікація вправи. Ручки посерединці ми тримаємо перед собою і працюємо в амплітуді від середини до гори. Поїхали. 1, 2, низько не опускаємо. 3, 4, 5, 6, 7. Достатньо. Тепер працюємо від низу і до серединки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І тепер третя частинка вправи – повний підйом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Достатньо. Розслабили ручки. Я впевнена, ви вже відчуваєте свій біцепс. Та він вже напружився в нас достатньо. Відпочиваємо. Основні якісь помилки. Перше, це рухаємо руками вздовж корпуса, та цього не робимо. У нас лікті чітко зафіксовані біля тулуба. І друге, наші зап'ястя – це продовження нашої руки. Не вивертаємо гантельки ось так або ось так, не підкручуємо. Якщо у вас рука якось так вивертається, можливо, ви взяли дуже велику вагу для себе, зменште вагу гантельки. Поїхали. У нас другий підхід. Почали. 1 до серединки. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Достатньо. Від серединки донизу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І повний підйом. 1, 2, 3, 4 видих, 5 видих, 6, 7. Є, достатньо. Можна покласти гантельки, потягнути ручки трошки, та в різні сторони, якщо відчуваєте, що напружився у вас біцепс. Розслабте свої ручки і беремо гантельки. Третій підхід. Ніколи, до речі, гантелі не беремо з круглою спиною. Присіли, взяли та спинку свою бережемо. І у нас третій підхід. Почали від серединки до гори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Донизу. 1 і до середини. 2, 3, 4, 5, 6, 7. І повна амплітуда. 1, 2, з зусиллям. 3, терпимо. 4, 5, 6, 7. Є. Закінчили. Одну гантельку кладемо. У нас ще одна вправа на ручки, на тріцепс на наший. Беремо гантельку в праву ручку, піднімаємо її догори і будемо руку згинати з гантелькою в лікті. Лікоть у нас має дивитися строго вгору. Та нікуди не в сторону, не в бік, нікуди, догори. Ручку опускаємо з гантелькою назад, за голову. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і ще 9, 10. Достатньо. Кладемо гантельку, одразу беремо фітнес-резинку, намотуємо її на руку, цю руку приєднуємо до себе, іншою рукою хапаємо резинку в кулачок. Лікоть притискаємо до себе і відводимо руку від ліктя. Працюємо саме на тріцепс. Почали. 1, 2, добиваємо м'язи. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Одразу переходимо на іншу ручку. Налаштувалися, взяли зручно гантельку. 1, 2, за голову. 3, 4, напружується тріцепс. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Резиночка. Вдягли на руку, ручку притисли до грудей. Лікоть, ручка в лікті зігнута, робоча наша рука. І почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Резинка завжди в натяжку. 9, 10. В напруженні. Достатньо. Я маю на увазі, що ми її не послаблюємо. Та? Ми, коли починаємо нею працювати, не послаблюємо її. Вона завжди в нас в натяжечку йде. Відпочиваємо, короткий відпочинок. І в нас другий підхід. Дивіться, коли ми виконуємо згинання руки на тріцепс, дуже важливо не перерозгинатися в спині. У нас таз підкручений, поперек стабільний, живіт, м'язи животика напружені, цим самим тримають наш весь корсет та тулуба. Важливо, не перерозгинайтесь, не напружуйте інші частини тіла. Тільки тріцепс. Поїхали. 1, 2, за голову. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Резиночка. Намотали. І почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Інша рука.
Налаштувались. 1, 2, 3, 4. Лікоть стабільний. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Мені вже теж важко, але працюємо. Резиночка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Відпочиваємо і готуємося до останнього підходу. Налаштувалися. М'язи пресу напружені. Підняли ручку. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Резиночка. 1, 2, 3. Корпус трошки нахилений. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Інша ручка. Угу. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Резиночку, до речі, беріть того супротиву, з яким вам комфортно. Так? Так, ти на ту ручку взяла. І почали. Щоб вона була не дуже тонка і не дуже сильна. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Швидко розтягнемо наші ручки. Взяли праву ручку, пальчиками донизу, розтягуємо біцепс наш, пальчиками догори. Захопили себе біля ліктя, потягнули ручку праву вліво, плече не підтягуємо до підборіддя, опускаємо вниз. Є. Ручку назад і трошечки натисли на лікоть, розтягнули. І обережно іншу ручку, пальчиками донизу, пальчиками догори.
Захопили себе біля ліктя, потягнули вправо ліву ручку, плече вниз опускаємо. І ручку нагору, на лікоть трошечки надавили. Є. Зробили глибокий вдих і видих. На цьому наше тренування закінчено. Тренуйтеся, тренуйте ваші руки, плечі. Будьте красиві. Дякую.